Польоти безпілотних повітряних суден масою до 20 кг включно виконуються без подання заявок на використання повітряного простору, без отримання дозволів на використання повітряного простору, без інформування органів управління повітряних сил Збройних сил України та органів цивільно-військової системи, органів Державної прикордонної служби України, органів організації повітряного руху та відомчих органів упорядкування повітряного руху за умови дотримання таких вимог. Розглянемо наступні вимоги. Польоти виконуються без перетину державного кордону України. Друге. Польоти виконуються поза межами встановлених заборон та обмежень використання повітряного простору, крім випадків, установлених положенням про використання повітряного руху. Третє. Польоти виконуються не ближче 5 км від зовнішніх меж злітно-посадкових смуг аеродромів або не менш ніж 3 км від зовнішніх меж злітно-посадкової смуги вертодромів, крім випадків узгодження з експлуатантом аеродрому та вертодрому. Четверте. Польоти виконуються не ближче 500 метрів від пілотування повітряних суден. Четверте. Польоти виконуються не ближче 500 метрів від пілотованих повітряних суден. По п'яте, польоти не виконуються над скупченням людей на відкритому просторі та над місцями щільної забудови, об'єктами, які визначені Міністерством оборони України, Міністерством інфраструктури України, Міністерством внутрішніх справ України, Держприкордонною службою України, Службою безпеки України, Національною поліцією України та інших органів. По шосте, польоти виконуються в межах прямої видимості. По сьоме, максимальна висота польотів не вище 120 метрів над рівнем земної або водної поверхні. По восьме, швидкість польоту безпілотного повітряного судна складає не більше 160 км на годину. В інших випадках польоти безпілотних повітряних суден масою до 20 кг включно та усі без винятку польоти безпілотних повітряних суден масою більше 20 кг Виконуються у межах спеціально встановлених зон та маршрутів з дотриманням вимог щодо подання заявок на використання повітряного простору, отримання дозволів та умов використання повітряного простору, інформування органів управління повітряних сил Збройних сил України, органів Державної прикордонної служби України, органів цивільно-військової системи, органів організації повітряного руху і управління повітряного руху. Зробимо наголос на тому, що використання безпілотного літального апарату у більшості випадків пов'язано з використанням фото-відеоапаратури, і в цьому випадку будь-хто чи будь-що може потрапити на фото або відеозапис. Тому звернемо увагу на деякі нюанси українського законодавства. Стаття 32 Конституції України визначає, що ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією. Не допускається зберігання, збирання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законодавством, і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини.